Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже цікаве відео, яким зі мною поділився Євген з Черкаської області, де до нього в кафе прийшли ТЦКшники і хотіли виписати повістку його працівникові. Як розгорталася ця історія і який фінал цієї події, ви зараз можете побачити в цьому коротенькому відео. Після нього я, а вже ж, надам коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Я вас знаю. Ви хочете подивитися його документи. Хай чоловік представиться, він покаже вам документи покаже, а ви їх не можете передати третім особам, ці документи.
Військовий стан повинен взагалі документи бути завжди з собою.
Ви розумієте, що в військовий час всі повинні носити документи.
Це ви розумієте.
Да.
Він не повинен носити ніякі документи. У нас військовий стан, але немає стану війни. Да, в нас немає стану війни. А військовий час, а військовий стан, він повинен був після 3 місяців перерости в стан війни по рішенню Верховної Ради. Тобто він, можна сказати, і незаконний. Ну це вже хай розбираються юристи.
Це ви розкажете вашим друзям русским.
Це вже хай розбираються. Я вам говорю, я вам кажу, хай розбираються в цьому юристи уже.
Хорошо? Да.
Ви документи не показуєте. Ніхто не представляється, документи не показує. Вважаю, що він ніяких документів показувати не повинен.
На якій підставі?
На тій підставі, що ви не представляєтеся.
Ви його рабовласник?
Покажіть, пожалуйста, документи ваші. Я взагалі до нього ніякого відношення не маю.
Ви його рабовласник?
Я звичайна людина, я до нього ніякого відношення не маю. Покажіть, пожалуйста, свої документи. Будемо спілкуватися, пожалуйста. Поки ні, пожалуйста, можете уйти звідси.
На якій підставі?
Як це на якій підставі? Ми будемо закриватися.
Я покажу документи, щоб ти бачив. Фамілія йому, бачиш?
Що це за документи? Покажіть.
Це військовий квиток.
Це військовий квиток, він не має ніякої дії.
Немає?
Ні.
Ви своє?
Це просто показує, що ви воєнний.
Я тобі покажу, де я служу, щоб ти розумів, да? Що?
У вас просто військові квитки.
І посвідчення є, якщо показати.
Та й що? Що за посвідчення?
Я це військовий.
Що за посвідчення? Посвідчення повинно бути як міліціонера.
У нас міліції немає з 14 року.
Посвідчення. Воно нічого не значить. Це ваше посвідчення нічого не значить. Да. І ваше.
Тобто ви відмовляєтеся назвати своє прізвище.
Що він має називати вам своє прізвище?
Він повинен представитися документами.
Він вас не знає, ви не представилися. А він має представлятися?
Я вам представився.
Ну ви документи ніякі не показали.
Офіцер Збройних сил України, капітан Соколовський, заступник роти охорони 4-го відділу Уманського ТЦК.
Ви документів ніяких не показали. А мені це пусті слова, що ви говорите. Я вам говорю, що мені це пусті слова. Ви просто говорите. Ладно, дзвоню на 102.
Народ, щойно ви побачили це відео, як Євген без проблем захистив свого працівника, і ТЦКшники не змогли виписати йому повістку. На жаль, ми не маємо кінцівку цього відео, тому що автором відео була інша людина. Я написав Євгену і запитав, чим закінчилася ця історія, щоб, відповідно, закинувши це відео сюди на YouTube, в кожного з вас не виникало сумнівів, не виникало питань, що це відео не повне. Тим більше, що могла статися інша ситуація, могли виписати повістку або могли скрутити там і привести в ТЦК і так далі. Я запитую Євгена, де кінець відео? Він дає мені відповідь: немає кінця, його не зняли. В кінці я викликав 102 і вони втекли. Все.
Я це той лисий, який говорить. Я записав голосове повідомлення і запитався, чи вони написали заяву. Так, написали заяву. Просив бланк на заяву про злочин. Тобто весь діалог, який вівся між людиною і ТЦКшниками з поліцейськими, це був, власне, Євген, який надіслав мені це відео. Хочу сказати декілька слів стосовно цього ролика. Найперше, дякую Євгену за його відвагу, за його активну позицію, за його допомогу. Народ, беріть приклад, об'єднуйтеся, не бійтеся себе захищати. Зрозумійте дуже важливу річ. На нас, як на український народ, в статусі фізичних осіб, насувається реально дуже велика біда. Ви бачите, що відбувається, ви бачите, що готують нам ці депутати, які відповідно приймають ті чи інші закони, законопроекти, що готують нам відповідно ці структури, які вони постанови приймають, а вже ж на нашу з вами користь. Хто ще спить, хто ще знаходиться в якійсь ейфорії. Подивіться, будь ласка, 31-літню історію нашого з вами існування і де ми зараз, в якому стані ми знаходимося, з якими цінами ми зараз живемо, який рівень соціальний на сьогоднішній день ми маємо, чому ми не можемо виїхати за кордон, чому ми не можемо побачити своїх рідних, близьких, вони не можуть приїхати до нас за кордон, тому що розуміють, що другий раз їх ніхто не випустить. Чому відбуваються такі внутрішні події? Чому на нас з вами насилають ТЦКшників, щоб вони нас злякали, щоб люди сиділи вдома, щоб були застрашені і не змогли нічого зробити? Це є винищення українського народу, це є обмеження всіх прав і свобод людини, це є чистий геноцид українського народу, це є знищення українського народу на українській землі. Хто ще не розуміє, відкриваємо очі, об'єднуємося, заходимо в нашу групу Волевиявлення людини по областях. Вона знаходиться в самому кінці в описі до цього відео. Там ви зможете знайти свою область, бути активними учасниками наших живих стрімів, долучатися до територіальних громад свого міста. На сьогоднішній день хочу зауважити, по всій Україні в нас є більше вже ніж 500 груп. І сумарна кількість людей, які за нами спостерігають, вивчають інформацію, яку ми даємо, досягає вже більше ніж 250 тисяч. Це дуже велика цифра. Я більше ніж впевнений, що за дуже короткий час вона подвоїться. Хто ще не знає, народ, як себе захищати, заходимо в покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Вона знаходиться в першому посиланні опису до цього відео. Там є 5 основних кроків і 7 папок. Кожен з вас вже за тиждень розбереться і зможе захистити свої права і свободи, а вже за місяць стане дуже потужним правозахисником і зможе допомогти захистити свої права і свободи іншим людям. Більше того, зможе допомагати утворювати територіальні громади, долучатися до нашого конституційного процесу, допомагати нам з вами разом, як український народ, будувати з нуля нашу потужну, багату, квітучу Процвітаючу державу Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції України 96-го року. Народ, не зволікайте, часу реально дуже мало. Не стійте осторонь, об'єднуємося, об'єднуємося по місцях, утворюємо територіальні громади, утворюємо органи місцевого самоврядування. Як це все працює, ми говоримо на всіх наших стрімах, які ми проводимо практично кожного дня. Посилання на них ви зможете знайти в групі «Волевиявлення людини», а також «Знай свої права». Хто боїться ТЦК, є окрема група з назвою ТЦК. Хто хоче отримати волевиявлення людини і захищати себе тим дуже потужним документом, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі перелічені групи, народ, знаходяться в описі до цього відео. Ще хочу попросити вас про дуже важливий момент. На сьогоднішній день зі 100% людей, які нас дивляться, 50% не підписані на наш канал. Народ, щоб допомогти поширити цю інформацію і дати людям цю правду, це розуміння, яке ми з вами ділимося, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте дзвоника, напишіть коментар, поставте вподобайку, максимально поширюйте наші відео, щоб максимальна кількість людей в Україні і за її межами змогли зрозуміти, що сьогодні в Україні відбувається побудова народовладдя, конституційного народовладдя, яке прописане в 5 статті Конституції, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Друзі, це дуже важливо, це максимально важливо. Якщо ми зараз не отямимося, якщо ми зараз не розбудемося, то нас з вами завтра не буде. Нас просто винищать і зітруть з лиця цієї землі. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, об'єднуємося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 91 року написав Левко Лук'яненко.